Мене звуть Світлана Кушнір, я маю досвід ведення політичних кампаній з 98-го року. Спочатку це було на рівні участі, потім це захопило. Взагалі це дуже цікава галузь, в якій можна реалізуватися людині. З кожною кампанією набувався досвід, приходили якісь знання, розуміння себе в цій професії, в цій галузі. На сьогодні за плечима маю вже 7 виборчих кампаній, вважаю всі їх проведено вдало, різний здобуток після кожної кампанії був. На початку цього місяця стартував мій власний проект «Маю досвід, хочу поділитися», в рамках якого ми запрошували спеціалістів, які працюють в галузі прикладних технологій, політичних, психології, аналізу масової свідомості, поділитися своїм досвідом і поширити свої знання на більш широку аудиторію. А в міжсезонні, як і всі політтехнологи живуть від виборів до виборів, я займаюся громадською діяльністю, організовую масові заходи, акції, підтримую культурницькі ініціативи, форуми проводимо і являюся співведучою культурологічної програми «Харківська духовина» на ФМ-радіо «Нова хвиля» міста Харкова.